Вітаю на каналі Є Житло і презентую до продажу приватний будинок, місто Ужгород, Компотний район, вулиця Грушева, 1. Загальна площа земельної ділянки 7,5 соток. Загальна площа будинку понад 240 квадратних метрів. З великих плюсів, як ви бачите, тут паркан іде по одній межі, у сусідів інакше. Так само з правої сторони маємо більше 6 метрів збільшення паркану. Тут на 2,5-3 метри. В загальному загальна площа 7,5. І це все документально, земля під будівництво. Всі документи в порядку, можна вже, в принципі, спокійно переоформлятися. Продається будинок як під єВідновлення, так і по постановах 280 і так далі. По сертифікатах можна придбати будинок, в тому числі за готівку по стандартному договору купівлі-продажу. Будинок добротний, побудований у 92-му році, залізобетонні перекриття, 3 поверхи. Є можливість обладнання ще третього поверху. І так, починаємо огляд. Гараж. Гараж з ямою, з вікном і маємо окремий вхід в будинок. Тобто через гараж зайдемо в будинок. Будинок під ремонт, в принципі, можна і в ньому жити, оскільки тут два житлових поверха і паралельно робити ремонт. Ідемо далі. Є септик, є тут міська вода, електрика, газ, все є. Тут ще одні ворота можуть бути у вас. Але не забувайте, що паркан переноситись буде на 6-7 метрів туди. Всі кадастри є, всі документи на землю, на все необхідне є. Тут по плану мала би бути котельня і міні-підвал. Зараз покажу вам що тут. Тут близько 9 квадратних метрів. Тут стоїть розширительний бак, розширювальний бак, для того, щоб був сталий тиск води в будинку. Також є вікно. При ремонті можете сюди зробити котельню і твердопаливний котел поставити, і все на світі. Йдемо далі, пройдусь зараз по ділянці. Тут центральний вхід в будинок. В будинок можна зайти з гаража і з центрального входу. Пройдемо зараз по ділянці, покажу вам ділянку, щоб було зрозуміло, що і як. Ось така ділянка. І цей фасад так само зміщуємо на 2,5 чи 3 метри, не знаю, треба міряти. Ось, так як сусід. От бачите, скільки тут місць ще додаткових. Так само передній фланг збільшуємо. Так будинок виглядає з заднього двору. Місця, як ви тут бачите, достатньо. Плюс розширити ділянку. Загальна площа 7,5 соток. Йдемо далі. Виноград росте Ізабелла.
Так. Запрошую до будинку. Тут 4 житлових кімнати, 2 поверхи житлових, сходи, все як має бути. І так, вхідна група. Ось такий хол. На підлозі паркет. Ось. Сходи на другий поверх. Під східцями, як і у всіх, комора тут знаходиться. Будете туди складати якісь свої речі. І дерев'яні сходи. Їх можна реставрувати, не обов'язково їх викидати. Деревину завжди можна відреставрувати. Також тут багато меблів, які можна під реставрацію дати. Їх не поїв шашель в гарному стані. А як всі знають, що зараз це все в тренді відновлювати і так далі. І так, перша кімната на першому поверсі. Тут близько 18 квадратних метрів, два панорамних вікна. Продається будинок з усім, що тут є, з усіма меблями, з усім. Тут у нас вид на дорогу. До речі, дорога асфальтована, що дуже важливо. І ось тут у нас другий вид з вікна на ваш задній двір. Йдемо далі. От ми починали з вами з вхідної зони. Подивились одну кімнату. Тут у нас вихід з гаража. Ось тут знаходиться. Тобто можна зайти в будинок через гараж. Припаркувались собі та й пішли. Далі тут санвузол. Перший. Йдемо далі. Тут зараз ця котельня. Але можна перенести і тут ще одну кімнату зробити або кабінет робочий. Ось, будь ласка. Тут близько 11 квадратних метрів. По першому поверсі ми переглянули все. Тобто, вхідна зона, одна кімната, вихід з гаража, прямо по курсу санвузол, ліворуч на сьогоднішній день котельня, але може бути кабінетом. Йдемо далі, дивимося другий поверх. Підіймаємось по східцях. Також в кінці відео я вам покажу, наскільки великий тут третій поверх. Тобто ще можна обладнати мансарду. Ось у нас ще сходи на третій поверх пішли. Другий поверх. Тут розміщуються житлові кімнати, кухня, два санвузли. І так, перший санвузол. Ось. Тут просто унітаз стоїть. Йдемо далі. Кімната. Це вже друга кімната в даному будинку. Ось. Тут балкон. До речі, два балкони, один величезний і один окремий. Через хвилинку побачимо, як балкон виглядає. Ось така кімната номер 2. Йдемо далі.
Тут дитяча, це вже третя кімната. Є вихід на балкон, зараз зразу вам покажу, як виглядає балкон, який він великий. Ось такий величезний балкон. Будь ласка, подивіться. І з цієї сторони балкон. Тобто вихід на цей балкон з трьох кімнат. Йдемо далі. Тут всі меблі, що ви бачите, залишаються. Ці, до речі, тумби прикольні. Їх дуже гарно можна реставрувати. У мене є людина, яка цим займається. Ну, це таке, це можна не реставрувати, а от ті всякі меблі. Кому буде цікаво, дам столяра номер телефону, зробить вам красу. І так, це у нас четверта кімната. Одна на першому, це вже четверта. Тут близько 16,5 квадратних метрів. Стіл. Також під реставрацію можна зробити гарний стіл. І балкон, на якому ми з вами щойно були. Йдемо далі. Тут у нас санвузол. Ой, санвузол, перепрошую, гардеробна. Зараз тут кладова. А так буде гардеробна. І другий санвузол. Тут ванна, умивальник, пралка. Все, що треба. Йдемо далі, кухня. Кухня в найкращому стані. Ось так виглядає кухня. Будь ласка. Також з кухні балкон. Зараз я вам його покажу. Також цей стіл можна гарно реставрувати. По кухні, відверто кажучи, кухня в найкращому стані. Ось тут і газова плита, до речі, газифікований будинок, холодильник, повністю все є. При бажанні можна жити на першому, робити на другому ремонт або навпаки. І ось такий балкон. Ще один балкон з видом на передній фланг. Ось такий балкончик. І так, ми з вами переглянули перший, другий поверх повністю. Переглянули 4 кімнати, гардеробну, котельню, 3 санвузли. Зараз я вам покажу, що у нас розміщується на третьому поверсі і скільки там багато місця. Ось, запрошую. Тут також вікно є. Розраховано так, щоб марш ішов прямо сюди. Це все облаштовується, перелаштовується. Ось такий великий третій поверх, зараз я підіймусь. Тут висота до балок орієнтовно метра 4, може 3,80. Також є вікна, які при бажанні можна розширити. Тобто тут, як ви бачите, території достатньо. Є де розігнатися, є що робити. Ось, будь ласка.
Ось такий третій поверх. Будинок 240 квадратних метрів, місто Ужгород, Компотний район, вулиця Грушева, 1, 7,5 соток землі, газ, вода, септик. Вартість 110 тисяч доларів. Кому цікаво, обов'язково пишіть, дзвоніть. Можна придбати за програмою єВідновлення, за програмою також фінансування для військовослужбовців, учасників бойових дій, ветеранів і так далі. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою, прекрасного дня і, звісно, швидкої нам всім перемоги. Хто не підписаний на мій канал, обов'язково підпишіться.